Скільки підарів завалив, питаю. Я питаю, скільки підарів завалив, блядь?
Яких підарів?
А ти не знаєш, хто такі підари?
Яких підарів? Про що ви говорите?
Дивіться, блядь.
Вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Бачите, дивіться, блядь, во який цього, блядь. Хищник, блядь. Ви, ну, поняли, да? Це, хлопці, Хмельниччина, блядь. О, дивіться. От вам показую таке.
Ваші документи, будь ласка.
Зараз ти взагалі не влазь туди, куди треба.
Документи перевіряють.
Мене хто спиняв?
Я зупиняв.
Ну тоді все, свободен.
Я зупиняв. За порушення правил дорожнього руху.
Ця людина, але ця людина адекватно, більш-менш говорить. А це хищник, дивіться, який бойовичара, блядь. Міняти не може, блядь. Документи я зараз покажу. По контузії, по, блядь, по тому поломаному позвоночнику, блядь. А вони мені кажуть, що я тут, каже, спішу. Вот воно, хлопці, вот реальність, воюйте. Не цього мені розказуй, блядь.
За порушення правил дорожнього руху.
Оце дивіться, оце, хлопці, оце ми воюємо, бачите? Ми їздимо, блядь. Тверезі, нічого нема, по рівній дорозі, блядь. З рукам з рук, блядь. От нас люди усі. Беруть просто, блядь, і спиняють нас. Єбашимося далі, єбашимося до последнього. Вже по другому кругу, блядь, трьохсотимося, блядь. А ви виписуєте штрафи далі. Чуєш? А ну скажи мені, ти вообще нормальний чи ні, отак? От скажи, просто, блядь, чи ти нормальний, блядь? Ти мене не ознайомив ні з чим, блядь. Хто сховався, во, блядь, за цю машинку, блядь, ззаді, спереді, над рукам, блядь. Що ти, ну, скажи мені. Зато, дай я стану собі. Зато хищник, блядь, да? Подиви на свою морду, блядь, і подивись на мою, блядь. І подивись, блядь, на разницю між нами, блядь. Ти поняв мене чи ні, блядь? Алло, шериф, блядь. Ти можеш зараз мені що хочеш, ну моя сім'я, я, блядь, тут, я її зараз заберу з машини, піду заберу. Якщо я на капання нахуй не встигну, в мене почнуться, блядь, припадки, блядь.
Ви ж самі затягуєте свій час.
Рот ще закрий, я поки з тобою не говорю, блядь.
Я нормально спілкуюся.
Я поки з тобою ще не говорю, а ти, блядь, не вилазь, коли люди говорять.
Я нормально спілкуюся. Я нормально спілкуюся.
Ти поняв мене чи ні, блядь?
Ваші документи.
Шериф, з розгону, докажеш, що я нарушив, блядь. Оце. Що?
Я це розцінюю як відмову надати поліцейському документи.
Що? Ні.
За дане правопорушення буде винесена постанова за частиною першої статтею 126.
Все. Конечно, блядь. Ну тільки докажеш, тільки докажеш мені, що я, блядь, керував даним автотранспортом, ти мене поняв чи ні?
За те, що не пред'явили документи.
І знак установлений согласно ГОСТу.
Ви мене на поняв не беріть.
Ти чуєш, блядь, вообще рот свій, блядь, закрий так і так, блядь, і так кучеряво зі мною говорити, блядь.
Я з вами нормально спілкуюся. Це ви навчіться спілкуватися з людьми. Ви навчіться з людьми спілкуватися спочатку.
Я з людьми спілкуюся нормально, з нормальними, блядь.
Я чую, як нормально спілкуєтеся.
Ну поки що, коли я, блядь, підійшов і сказав, кажу, хлопці, я спішу, в мене зараз.
Я вірю, всі спішать, але порушувати правила дорожнього руху ніхто вам не дозволяв.
А я правила дорожнього руху не порушував. Ти мене чуєш чи ні? Даже якщо я щось, даже якщо я щось і порушив, ну ви бачите, куди ця людина спішить.
Це ваша точка зору. Це ваша точка зору.
То треба цю людину підійти і допомогти.
Ознайомлю вас з вашими правами згідно статті 268 Кодексу про відповідальність. Маєте право ознайомитись з матеріалами справи, набирати пояснення клопотання, маєте право на юридичну допомогу, на передача, якщо володіти мовою подається провадження.
Давай. Давай.
Згідно статті 63 Конституції України не несете відповідальності за відмову давати пояснення щодо себе або членів своєї сім'ї, коло яких визначено законом.
Буде винесена постанова за порушення правил дорожнього руху за частиною першої статтею 126, сума штрафу 425 гривень. У вас буде 10 діб на оскарження даної постанови, якщо не згідні з рішенням інспектора, 15 діб на сплату.
Угу. Угу.
Якщо протягом 15 діб не сплачуєте, сума штрафу подвоїться, стягується виконавчою службою. Зрозуміло вам ваші права?
Ні, мені не зрозуміло.
Розгляд справи
Забезпечте мене юридичним супроводом і захистом тут, зараз.
можу надати вам мобільний номер телефону.
Ні, ні. Роз'ясніть мені статті.
Я вам сказав, ви не затримані, я можу надати мобільний номер телефону.
Я ще раз кажу.
Я вам пояснив все.
Я ще раз кажу, забезпечте мене юридичним супроводом.
Якщо ви мене не слухали,
Прямо тут.
юридичним супроводом
Да, і захистом.
немає такого.
Надайте мені юридичну.
Такого немає.
Немає такого у вас? Ну то все, давайте. Або хорошо, по-другому. Забезпечте мене адвокатом.
Як це забезпечити мене? Я вам можу надати номер юридичної служби безоплатної.
Отак. Я ще раз кажу, безоплатної юридичної.
Я вам надаю номер.
Викликайте сюди.
Дзвоніть.
Викликайте сюди. Ні, ви викликайте.
Дзвоніть. Чому це я маю викликати? Я не зобов'язаний викликати.
А тому що ви мене спиняли.
Ні, я не зобов'язаний викликати.
А що ти зобов'язаний?
Якщо вам потрібно, викликайте.
Я питаю, що ти зобов'язаний?
Я вам все пояснив.
Ти нічого мені не пояснив. А ну давай. Розказуй.
Дай мені бумажну постанову.
Все, давайте. А на кого ви взагалі складаєте?
На вас?
Ну ви ж дурні, у вас же ж документів нема моїх. А може я схожий, блядь?
Я вже знаю ваші дані. Я вже ваші дані всі знаю.
А може я схожий? Як ви взнали?
Не схожі.
Чуєш? А як ти знав а як ти знав, хто я такий? А ну розкажи, блядь.
Ви ж самі сказали. Ви не грайте.
Ну, сказав.
Ну.
А, блядь, а може я просто схожа особа, я просто так сказав, а ну.
Не схожа ви особа.
Я питаю, може я просто так сказав, назвав фамілію.
Та я нормально відповів. Згідно бази Армор і згідно посвідчення водія встановлено, що це ви водій.
А я вам посвідчення водія показував?
Не показували, за то вам штраф буде, за те, що не показували.
А, і ти просто так, чуєш?
А то просто ви юридично не підковані, то ви собі говорите, що вам попало.
Чуєш? Чуєш? Алло, блядь, алло, Жорік, чуєш? І ти що, в натурі тако зараз будеш їбашити тупо сходу, блядь, постанову, без, блядь, без посвідчення?
У мене всі ваші дані є. Всі дані в мене є.
Оце ви, блядь, сука, дурні, блядь.
Дай, будь ласка.
Хлопці, блядь, це Хмельницький, це, сука, два, блядь, дурня, нахуй, я вам кажу. І що ти серйозно без будь-яких моїх документів, без паспорта, без посвідчення, без цього, без права.
Ваші всі дані в базі є.
Всі дані є ваші.
Та те ж може, блядь, це може не я, блядь.
Забрав своє право перевірити. Всі ваші дані всі в базі є.
Може і не ви.
Чуєш мене чи ні?
Я на 100% знаю, що це ви.
Точно?
Так.
Ти впевнений?
Так, я встановив згідно бази.
Та ви, блядь, ідіоти, я вам кажу, так як воно є, блядь. <laughs> Ха-ха, єбать, да.
На себе подивіться.
Чуєш, блядь, ти мені нахуй не цього не розказуй.
Я нормально з вами говорю.
Чуєш, ти мені нікому не розказуй, нахуй.
А ви навчіться спілкуватися, по-перше.
Ти може чуєш, дружок, блядь.
Я вам не дружок, по-перше.
А хто ти, блядь? А хто ти, блядь?
Я працівник поліції.
А хто ти такий, скажи мені, блядь? Ти працівник поліції, нахуй. Я поки перед собою мусора бачу, галімого, блядь.
Галімого мусора.
Дуже добре.
Мусора, ти чуєш?
Дуже добре.
А вот следующий, бачите, блядь?
Дуже, дуже, дуже добре, дуже добре.
Вот следующий, блядь, мусор, блядь.
Дуже добре. Дуже добре.
Вот він, хищник.
Хищник, хищник.
Мусор, хищник, блядь.
Да.
Які, блядь, без посвідчення, без будь-яких документів, блядь, біля цей, блядь, пишуть постанову, блядь. Я просто в шоці. Все, я можу їхати?
Можете їхати.